Що мені неабияк подобається у Англії, це місцеві школи. Особливо, якщо я порівнюю зі своїм досвідом дев'яностих буремних років, коли я ходив у школу, будучи дитиною. Я думаю, що час в Україні також не стоїть на місці, і підхід до освіти, і до спілкування з дітьми також змінився там. Мої діти не ходили у школу в Україні, тож не можу порівняти. Мої діти ходили тільки у дитсадок. Хочу пару слів сказати про дитсадок у Англії.
Please stand up for me. Stand up, stand up, stand up. Very good. And sit down.
Це взагалі дуже вартісне таке задоволення. Він коштує десь триста-триста п'ятдесят фунтів на тиждень або десь півтори тисячі фунтів на місяць, якщо на повний день. І це буде десь приблизно тридцять годин на тиждень вам даватися, коли дитина буде знаходитися у дитсадку. Люди працюють сорок годин, у дитсадку дитина тридцять годин, де брати десять годин невідомо. Люди шукають різні виходи, вони домовляються з роботодавцем, залишаються вдома з дитиною або передають на своїх батьків, ну і так далі, хто як знаходить який вихід. Навіть ті люди, які можуть собі дозволити за це платити, не завжди якби повністю покривають свої потреби. Багато людей взагалі не можуть собі дозволити півтори тисячі фунтів. Є різні програми допомоги, але вони далеко не всім доступні. Тож багато хто просто сплачує зі своєї зарплати цю от величезний кусок на дитсадок, або хтось сидить вдома з дітьми. Справа починає трошки покращуватися, коли дитині виповнюється три роки. В три роки вже в залежності від доходу сім'ї, якщо ніхто не заробляє більше ста тисяч фунтів на рік, можна отримати тридцять годин на тиждень безкоштовно. Якщо хтось заробляє більше ста тисяч фунтів на рік, то дитина може максимум претендувати на п'ятнадцять годин на тиждень безкоштовно. Це десь три години в день.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
Що також краще, ніж нічого. З чотирьох років вже взагалі все добре. В чотирьох років починається так званий preschool або підготовчий клас, коли дитина вже не в садку, якби, і ще не в школі, десь посередині, от вона, ну так, вчиться і грається одночасно. Тут вже все безкоштовно, і це десь шість годин, шість з половиною годин на день. Тобто можна вже собі спокійно працювати і знати, що дитина при, при справі. Марк мій пішов у preschool. Коли ми приїхали сюди, він одразу почав свій навчальний рік у вересні, в кінці вересня, от, трапивши у preschool. З першого моменту мені взагалі все сподобалось, бо мені взагалі здалося, що вчителя тут не стільки вчителя, як якісь аніматори, клоуни. Весь час вони надягали якісь костюми там смішні, дуже весело спілкувалися з дітьми. Це все на такому розслабленому тоні. Тобто всі взагалі розуміють, що це маленькі дітки, немає ніякої дистанції. Тобто це не так, як в Україні, коли вчитель, він десь там високо-далеко, у нього авторитет, він, значить, каже, що він каже, значить, треба слухати уважно, не шуміти, не перебивати. Тут, якщо дитина приносить у клас якусь домашню роботу, наприклад, сказали там вирізати паперового динозаврика, ти приніс паперового динозаврика, то вчитель там буде виражати свій захват і там дай п'ять робити з дитиною, що я взагалі не можу собі уявити в Україні. Тобто нічого, нічого такого у мене, наприклад, не було. Весь час вчителі знають підхід до дітей, весь час це якісь такі дружні, дуже такі довірені відносини, немає ніякого дистанціювання взагалі. Може це добре, може це погано, я не можу а, сказати. Мені здається, що це набагато краще, бо я зі школи отримав якийсь тільки острах від а, спілкування з вчителями частенько. Вчителі були доволі строгі, сурові. Тут дуже мотивується, щоб дитина могла виражати свої думки. Тут є такі програми, де діти мають спілкуватися з іншими дітьми на різні теми, вчителі підключаються іноді, там розповідають дітям про щось, потім питають їхню думку стосовно якихось речей. Я пам'ятаю, що таке от ем, самовираження, воно в Україні у мене, принаймні, не було завжди як мотивоване. Тобто були моменти, коли там казали так, мовчи, слухай, що тобі кажуть. Був такий е, предмет природознавства у мене у школі, і вчителька розповідала щось там про Чорнобиль, про, значить, там двоголових коров і трьохруких ембріонів дітей у заспиртованих у банках. І мій товариш, однокласник на той момент, він якось сказав: господи, це ж просто якесь знущання, на що отримав якесь просто зміїне шипіння від вчительки, щоб закрив рота і мовчав до кінця уроку, бо буде вигнаний з класу взагалі. Тут, собі тут такого уявити взагалі неможливо. Це все проходить якось невимушено. Все, оця от система а, навчання, нема оцінок. Ніхто не ставить нікому там три бали, дванадцять балів, нічого такого нема. Коли ви робите домашню роботу, то якщо взагалі навіть домашні роботи, вони такі light, дається раз на тиждень якесь завдання, там дитина робить, якщо вона зробила все, то вчитель там може наліпку якусь зробити, типу там thumb, або зірочку, або навіть якщо добре виконано якийсь малюнок, там написати якийсь свій відгук, який дуже позитивний завжди, і діти навчаються невимушено. При цьому вони дійсно, ну, може, це просто покоління. Якщо порівнюю свого шестирічного Марка з, з собою у тому ж віці, то я від нього відстаю на декілька років у розвитку. Він вже вміє там читати англійською мовою доволі швидко книжки. У них кожен день якась нова маленька книжка, де вони читають. Він вміє вже рахувати, там, множити двозначні числа, додавати, віднімати. Зараз от буде вчитися ділити числа. І це тільки шість років, йому не так давно виповнилося.
Я вважаю, що це дуже класний показник. Я у шість років взагалі тільки пішов до школи і там вмів тільки Е, Е, Б, В, щось таке. Багато наших батьків взагалі кажуть, що, звичайно, що тут система освіти, вона не така продвинута, як в Україні, не так швидко все навчають, не так багато. Діти, які більш дорослого віку сюди приходять, їм дуже скучно, бо вони це все вже знають давно. Можливо, у старших класах це так, не можу порівняти, але стосовно молодших класів точно можу сказати, принаймні порівняно зі мною, тут не відстає.
Sociable, друж...
Це правильно, sociable? Ну скажіть мені, sociable, це правильно? Оце sociable, це правильно?
Sociable.
Що ти туди ходиш шість років, ти чотири роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився, sociable? Прийшли sociable з школи, сіли, дуристикою прозанімалися, ге, ага, уроки поробили. Да, все в нас порядок. Який порядок, sociable, якщо за чотири роки не можеш прочитати правильно? Ти дурастики оті сидиш, придумаєш, корова, сідло, молоко, коняка. Ти б лучше sociable ом оцим зайнявся, понімаєш?
Школи тут мають чотири категорії якості, система називається Офстед. Пропонується, звичайно, вибирати школу з найвищим рівнем якості, от з цим outstanding level, це outstanding, це надзвичайний рівень. Але ми вибирали та, що найближче до нас, і це рівень good, ну, типу добрий, нормальний. Основна маса шкіл – це нормальний рівень. Є ці outstanding школи, школи, їх треба шукати, до них треба їхати, ми не хотіли цього робити. Є школи, які там рівень потребує, значить, покращення, і є рівень, так буквально називається, неадекватний. Я неадекватних шкіл взагалі не зустрічав, я бачив ті, що потребують якогось покращення, але в основному це добрі школи, хороші. Наша хороша школа для мене це надзвичайно класна школа взагалі. Категорії, по яким вони вибирають, яка школа якісніша, ніж інша, це, по-перше, якась там якість навчання, я думаю, просто як діти там успіваємось у них, я взагалі не знаю, як вони це відслідковують, бо оцінок, як я казав, вже немає тут. Тобто бувають, може, якісь там провірки, про які діти взагалі не знають, щоб не стресували. Взагалі можу сказати, що мій Марк, ну, йому шість, звичайно, але він не знає, що таке там самостійна робота, контрольна робота або норматив, речі, від яких у мене холодний піт по спині тік, коли я ходив у школу. Тут такого взагалі нема. Тут головні такі риси, це от на що звертають е, при оцінці цих шкіл, це якість освіти, поведінка дітей, прогули, лідерство і, не знаю, спілкування з іншими дітьми. Великий акцент у школі йде на такий ментальний е, самовідчуття. То діти, вони граються часто, а потім у них є така сесія, де вони як медитують, релаксують, вони там роблять всякі дихальні практики, так званий body scanner, де вони там думають про свій мозок спочатку, потім там про руки, про тіло, про ноги, сидять і як заспокоюються.
Body scanner. This should make you aware of what is happening in your body. Lie down if you have space in your classroom, or sit comfortably, whichever your teacher prefers.
Дуже корисно для дитини, бо вона вчиться заспокоюватися, особливо якщо активно бігала, вчиться якось рефлектувати про себе, про інші речі. І, як я казав, школа з чотирьох років – це шість з половиною годин. Коли я ходив у школу, то у мене перших три класи це було три години з дев'ятої до дванадцятої, тут виходить, що з дев'ятої до пів четвертої. Здавалося би, як би дитина могла висидіти шість з половиною годин, але справа в тому, що вони взагалі не сидять. Тобто у них є цей коврик, на якому вони медитують, але вони починають свій день з того, що вони приходять у клас, сідають на цей коврик, таким кучкою всі у цій позі, як це лотоса, там, не знаю, ноги скрестили, сидять і розмовляють між собою, потім до них приєднується вчитель, і вони, видно, спілкуються там про якісь теми на, на кшталт, як ти провів свої вихідні. Починає день з цього. І у них дуже багато перерв, тобто вони там бігають по чотири рази на день, десь граються, вони не сидять на місці, у них є столи, де, за якими вони працюють, але це не так, що вони працюють весь час, як от у нас там сорок п'ять хвилин академічна година, ти сидиш за партою і ось ти, значить, працюєш, працюєш, працюєш. Ні, ці всі класи, вони такі дуже інтерактивні, тобто діти мають рухатись, діти кудись ходять, і взагалі це все так виглядає. Ви коли дивитесь у ем, клас англійської школи, він просто пістрить якимись наліпками, вивісками, якимись іграшками, шариками, не знаю, все що завгодно, це виглядає як якийсь дитячий клуб. Цей підхід активності, дитина навіть не відчуває, що пройшов день. І коли Марк має канікули, то він мені каже, що я сумую за школою, бо мені там весело і я там класно проводжу час. До того ж, у них є такі різні клуби після школи, можна брати там декілька клубів, і дитина може залишатися і ще якісь робити речі, там дуже цікаві речі, наприклад, там cooking, готування їжі, ну, від, від класичних, звичайно, там малювання, домашня робота, але в них є настільні ігри, футбол, тейквондо, там якась йога є, є садівництво або бджолярство, і навіть є хор, який треба пройти, правда, таке аудіювання, тобто треба показати, що у тебе є голос. Марк, звичайно, не хотів піти у хор. Але в них є ці клуби, які доволі цікаві, діти залишаються, діти охоче хочуть туди йти, це дуже прикольно. Діти не відчувають, що вони навчаються. Мені здається, що це основне, що діти не відчувають, що вони навчаються, вони не знають, що їх хтось оцінює, Я навіть не знаю, що їх хтось оцінює. У них є, звичайно, якісь зобов'язання, вони, звичайно, мають якісь категорії, там, якщо дитина себе погано поводить, то у класі є така дошка, яка розділена на три секції, там, зелена, жовта, червона. Якщо дитина там чимось відзначилась добрим, вона потрапляє у зелену зону і ставлять там, значить, якусь зірочку. Якщо там зауваження, то в жовту, якщо багато зауважень, то у червону зону. І навіть можуть посадити на стілець, як мені розказував мій син. Відбувається це там не так часто, з якимись особливо неслухняними учнями, і дуже рідко, коли хтось туди потрапляє. Дитина взагалі якби це все сприймає як якусь гру і взагалі не думає, що він чомусь навчається. Хоча, звичайно, дитина узнає багато чого нового. Тут частенько вони їздять у різні екскурсії, вивчають якісь предмети, які для мене дуже дивні. Вони дуже багато вивчають про релігії. Ну, звичайно, у британських школах діти різних національностей, різних релігій. У нас так десь тридцять дітей у класі, і всі взагалі різних національностей. Тобто там можна побачити дітей з України, можна побачити дітей з, зі Сходу, можна побачити дітей, не знаю, там з якихось східноєвропейських, південноєвропейських країн і навіть з Канади. Тобто люди різних куточків світу, різним бекграундом, вони про це все вчать, у них embrace diversity, вони вивчають те, що у дітей там може бути, наприклад, двоє мам, а не батько і мати. Вони знають, наприклад, що таке гуру Нана. Це я взагалі дізнався від Марка, що це є це якби лідер сікхів, я навіть про це не знав. Вони ходять у екскурсію, різні там музеї, церкви, якісь їздять у обсерваторії. Теми, які там підіймаються, я вважаю, що вони навчають дійсно важливих речей, на відміну від речей, які я вчив у школі. Мені здається, що було багато речей, які, можливо, не такі важливі. Дитині треба пізнавати світ, але якось дуже широко. Тут мені здається, що програма, яка дається дітям, вона більш охоплююча для того, щоб дитина приймала якісь рішення, що їй цікаво, якомога раніше. Проблема в моєму випадку була та, що я вивчився, я вчив там хімію, фізику, я вчив все підряд, я вчив якісь дуже там формули, якісь дуже деталі речей, які мені потім, ну, взагалі не, не знадобилися. Головне, мені здається, що було навчити дитину, це навчити вчитися, навчити розуміти, що цікаво, і показувати, що є таке, є таке, є те, є те, і дитина вже в тому, в чому вона буде зацікавлена, вона буде сама заглиблюватися. І тут фокус більш на те, щоб дати якийсь такий кругозор дитині, речей, які є навколо, і навчитися пізнавати ці речі, навчитися виражати свою думку, мати свою думку, і, і вже фокусуватися на тому, що їй дійсно цікаве. І взагалі, я би так сказав, що школа, в яку ходить Марк, вона така старенька, але всередині вона виглядає дуже, ну так весело, не Не скучно, не нудно. У мене школи були такі всі пофарбовані ці стіни, це все пахло кожен, кожен рік цим крейдою, хлоркою. Було неприємно, не ці запахи шкільні, вони мені не подобаються. Тут таких запахів нема. Тут нема таких цих побілених стін, всюди якісь фотографії дітей у всяких смішних ситуаціях. Раз на рік тут проводиться челендж «Сфотографуй себе», де ти читаєш книжку у якійсь самій незвичайній позі або місці, там хтось читає книжку у ванні, хтось сидить на дереві, або ще й ці фотографії краще, вони просто висять по коридорам. Це виглядає дуже смішно і весело, якісь там смішні написи, всюди шарики. Клас. Це просто клас. Я би хотів, щоб я, коли був дитиною, навчався у такій школі, бо мені здається, що дитина у віці такому ранньому може отримати або травму, або впевненість на своє майбутнє життя. І одні школи травмують, а інші школи дають цю впевненість. Ну, а тепер хочу сказати про те, що мені не дуже подобається у школах. По-перше, тут дуже сильно як переживають за, за безпеку дітей. Ну, це класно, звичайно, тут не можна залишати свою дитину, і в школи вони виглядають ззовні часто як така тюрма. Дуже високі паркани, великі такі величезні забори з ворота, з, з цими колючою проволокою зверху. Дітей заводять, і ніхто не може вийти зі школи, звичайно, без батьків. Ну, тут всі хвилюються про те, щоб дитина не, не залишилась на дворі сама, бо дуже часто є новини, де дітей викрадають. Навіть школа розсилає якісь от випадки, які трапляються. От нещодавно був випадок, де дитину хотіли викрасти. Буквально вона відійшла від свого батька там десь за ріг вулиці, і вже під'їхала машина, і її там хтось до себе закликав, і тільки жінка, яка проходила повз, вона відбила цю дитину від, від людини. Був випадок, коли на мотоциклі хтось просто підхопив дитину і уїхав з нею. Тобто дітей викрадають. Не хочу навіть думати, навіщо викрадають дітей, але це тут відбувається, тож це велика така проблема, і вони дійсно хвилюються, щоб діти самі не змогли залишити територію школи без нагляду. Оце от вид такий от входу у школу, він дійсно трошки відлякує. Це така як неприступна така фортеця. Треба дзвонити, там камери, значить, хто ти, що ти, пояснювати, навіщо ти прийшов. Ну, не так, може, строго, але на тебе дивляться і, значить, дивляться, ти батько чи ти хтось такий незрозумілий прийшов ззовні. Якщо ти спізнюєшся у школу, то тільки через центральні ворота ти можеш пройти, дзвонити у дзвіночок, значить, спілкуватися, і тільки через центральний офіс вже з відміткою, що ти спізнився. І щодо спізнень і прогулів, це взагалі тут дуже критично важливо. Якщо ви прогулюєте школу, то вам як нараховується така пеня. Декілька днів вам пробачать без вагомої причини, але якщо накопичується якась кількість днів, там вже починаються всякі штрафи. По-перше, ви можете дійти до того, що ви будете сплачувати шістдесят фунтів на день за прогул дитиною школи без поважної причини.
Якщо у вас накопичується більше двох тижнів прогулів школи, то вас можуть взагалі поставити на питання відрахування від школи. І всім всім доволі серйозно. Ми насправді прогулюємо, ну, десь, може, тиждень у середньому на рік. Намагаємося притримуватись. Це дуже складно, бо особливо коли сезон відпусток, у всіх у школах відпустки одночасно, і одразу всі родини хочуть кудись поїхати зі своїми дітьми, бо нарешті вони можуть від школи мати цей відгул, і квитки всі там виростають в три-п'ять разів у вартості моментально. Дуже дорого подорожувати з дітьми, які ходять у школу тут. Деякі, звичайно, плюють на ці всі правила і прогулюють. Я не знаю, чи їх відраховують, чи їм штрафують. Іноді навіть легше, мабуть, заплатити штраф, ніж платити за квиток, який, може, там коштував п'ятдесят фунтів, а зараз коштує триста п'ятдесят тільки тому, що він у ці дні, коли канікули. Я знаю багато людей, які прогулюють, я не знаю ще нікого, кого відрахували за це, не знаю, чи вони справді сплачували штраф. Я знаю, що штрафи є. Ми штрафи поки що не сплачували, хоча в минулому році у нас було прогулів, може, десь там дня чотири, і раз на рік вам дається такий буклет, де встигаємість дитини, чотири категорії, типу знання мови, математики, поведінка і прогули. І, значить, прогули у нас була така помаранчева категорія, це означало, що у вас доволі все погано. Всім всім тут дуже сурово, якщо ви прогуляли, запізнилися, йдете через офіс, спілкуйтесь. Мені це не подобається. Мені здається, що взагалі тут мали би школи мати канікули у різні, якби, місяці або тижні, хоча б трошки зміщати їх. Але всі мають одночасно, і це проблема. Причому цих канікул, до речі, більше, ніж в Україні. Тобто дитина вчиться з там, початку вересня, не обов'язково з першого вересня, там як школа, різні школи по-різному, плюс-мінус декілька днів, і у них там що півтора місяця йдуть канікули. Тобто десь шість четвертей, шість шістей, шість terms, тобто шість разів у них розбивка така йде. І літні канікули, вони набагато коротші, ніж в Україні. Це десь півтора місяці менше, десь п'ять тижнів, це самі довші канікули, які вони мають. Тобто Марк закінчує школу двадцять п'ятого липня приблизно, починає там десь перше-п'яте вересня назад у школу йде. Не три місяці, як у нас, і взагалі з канікул не робиться щось таке свято, бо школа взагалі тут таке більш-менш як свято. Тобто дитина часто відпочиває, часто ходить у школу, вона не відчуває, що в неї є якісь такі, такі от цикли, да, як, як у нас в Україні. Ну і наостанок така важлива річ, що діти тут не ходять з важкими портфелями. То ніхто не ходить з купою підручників до школи, з великим таким портфелем важким, гнеться під ним, як ми це робили, да, що там накидували купу книжок, якихось томів, які ніхто не читав, але треба було їх таскати з собою весь час, там ручки ці рвались. Тут носять максимум, може, зошит, пару таких ось малесеньких книжок і бутилочку води з собою. Ось і все. Більшість речей зберігається у класі. У школі, у, в Україні доводилося оце з вечора собі складати всі свої підручники, всі свої зошити, книжки, значить, спочатку у портфель, щоб потім його оце, взяти і ходити у школу. Тут цього нема. Я думаю, що в Україні може вже також змінилися речі. Якщо ви знаходитесь в Україні, будь ласка, якщо у вас є дитина, яка ходить у школу, розкажіть, що змінилося, чи відрізняється школа в Україні зараз від школи, яка була там у дев'яностих, у вісімдесятих роках. Дуже цікаво узнати, бо мені здається, що в Україні взагалі всім вже набагато краще. Тож, ось мій досвід. Я взагалі вважаю, що Англія в цьому плані дуже класно вони тут попрацювали, що школи у них кльові, і дітям вони дійсно дають якийсь такий от на, на майбутнє добрий буст у розвитку і розумінні, куди вони хочуть всі рухатися. Якщо дослухали до цього моменту, дуже вам вдячний. Поставте лайк, коментар, підпишіться. До нових зустрічей.
Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what can get you. Your fever dream, can't you see getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a preacher in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall. It's holding all that you know. So tell me, do you wanna go? Where it's covered in all the colored lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down. And the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you.
We come these renegades in the ring, where the lost get found and we crown him the circus king. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. It's blinding, outshining anything that you know. Just surrender, 'cause you're coming and you wanna go. Where it's covered in all the colored lights, where the runaways are running the night, intoxicating you. We light it up, we won't come down.
And the sun can't stop us now.
Watching it come true.
It's taking over you.
It's everything you ever want. It's everything you ever need. And it's here right in front of you. This is where you wanna be. It's everything you ever want. It's everything you ever need. And it's here right in front of you. This is where you wanna be.
This is where you wanna be. Where it's covered in all the colored lights, where the runaways are running the night. Possible comes true, it's taking over you. This is the greatest show. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you.
This is the greatest show.
It's covered in all the colored lights.
Where the runaways are running the night. Impossible comes true. It's taking over you. This is the greatest show. We light it up, we won't come down. And the walls can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. 'Cause everything you want is right in front of you. And you see the impossible is coming true. And the walls can't stop us now. Yeah.